Бедро левое, правое, подъем. Пошли.
Це перше тренування гравців з футбольного клубу «Кудрівка» як професіоналів на домашній арені. Цього року футбольний клуб «Кудрівка» отримав професійний статус і наступного сезону гратиме в другій лізі. Клуб, за словами головного тренера Сергія Доценка, вже в двадцять другому році мав претендувати на перехід в професіонали, але завадило повномасштабне вторгнення.
Тому пауза була десь більше півтора року.
Футболіст Павло Щедраков вісім років був капітаном Кудрівки. Розповідає, при підготовці до сезону склад команди підсилюватимуть.
Процентів на двадцять, на тридцять. Я думаю, міняти будемо, ну, не весь склад, а точечні, ну, будуть позиції, які треба буде підсилювати. Наша задача щас, зараз тренуватися, пройти гарний збір, зіграти товариські гри, ігри і будемо <laughs> надіятися, що підпишемо контракти.
З першої ліги в другу, але в команду, з якої починав, перейшов гравець Володимир Зубашівський.
Зараз в мене контракт закінчився з Ф К Чернігів, мені запропонували, я погодився. Якщо чесно, хотілося завжди повернутися. Дуже амбітний клуб, як мені здається. Я дуже радий, що я тут.
Домашня арена клубу в селі. Поле хочуть також атестувати для проведення ігор другої ліги, щоб грати вдома. Ще потрібно зробити огорожу навколо поля, встановити табло. Покриття на ньому натуральне, а не штучне, як нині на більшості полів.
Ми хочемо на ньому грати, для нас це дуже принципово. Ось недоліки є, ми їх усуваємо і думаю, що наш, наше футбольне поле допустять до змагань другої ліги.
Наразі збори футбольного клубу розпочалися. Триватимуть два місяці. З п'ятого серпня мають початися перші матчі другої ліги.
Друга ліга у цьому році буде представлена тринадцятьма клубами. Один клуб, який займе перше місце, він вийде до першої ліги напряму. І два клуби, які посядуть друге і третє місце, будуть бороти свої путівки до першої ліги через стикові матчі.
В селі на матчі другої ліги також чекають. До цього тут проходили змагання районного, обласного рівня та грали аматори.
Коли проводяться матчі, то у нас процентів вісімдесят людей на трибунах. Тобто городи, господарство, все це почекає, поки в нас дві години матч. Завжди чекають. І от у цьому році в нас ще, як такі матчі не проводились, тільки дитячий турнір, і, і в нас люди ніби обділені трохи, <laughs> бо немає футболу.
Ігор Архипенко приїздить влітку до бабусі і обов'язково відвідує футбольні матчі в селі. Побачили з другом футболістів на полі і майнули туди.
Останній раз я тут був е, прошлим літом е, на футболі.
Там несколько матчів було, там ось е, Кудровка проти Києва і проти мене, це я точно пам'ятаю. Чи це позапрошлим літом, ну я не пам'ятаю точно. Но у цьому году я на футболі ще не був.
За кого вболіваєш?
<laughs> За Кудровку.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.